Особам з інвалідністю повинно забезпечуватися повне здійснення всіх прав, у тому числі й право на працю. Але вони потребують створення належних умов для роботи, які держава береться компенсувати. Про це йшла мова на засіданні круглого столу, організованому фахівцями зайнятості й соцзахисту. Загалом в Україні зараз проживає більше 2,5 мільйонів осіб з інвалідністю, і це число постійно зростає через воєнні дії. Далеко не всі підприємства працевлаштовують таких людей, але є й такі, що роблять це з готовністю. Петро Ковальчук керує реабілітаційним центром і надає допомогу як цивільним, так і військовим. Не дивлячись на складнощі, ребцентр уже працевлаштував осіб з інвалідністю.
Ми ж і за них сплачуємо і податки, і відповідно заробітна плата, але якщо є можливість певної допомоги від держави, це є якби такий гарний, ну, якби поштовх, тому що ми можемо працевлаштувати ще більшу кількість осіб.
Для того, щоб підприємства активніше працевлаштовували осіб з інвалідністю, фахівці служби зайнятості презентували роботодавцям компенсаційні програми.
Сьогодні ми на цьому заході презентуємо програму, яка передбачена постановою Кабінету міністрів номер 893. Ця програма дає можливість роботодавцям компенсувати витрати, пов'язані з облаштуванням робочих місць для людей з інвалідністю. Тобто у разі працевлаштування людини першої або другої групи роботодавець має можливість отримати компенсацію у розмірі, що не перевищує 106,5 тисяч гривень.
На засіданні детально обговорили алгоритм дій роботодавця.
Потрібно працевлаштувати людину з інвалідністю першої або другої групи, прийняти на рівні роботодавця рішення щодо облаштування робочого місця та понести відповідні видатки, подати до центру зайнятості або шляхом подачі через єдиний портал «Дія» відповідної заяви за формою і додати до нього наказ про призначення, а також документи, що підтверджують понесені видатки щодо облаштування робочого місця. І на протязі 10 днів отримати відповідне рішення щодо компенсації.
Сам захід разом з центром зайнятості організувало відділення фонду соцзахисту осіб з інвалідністю, яке на Одещині до 40 тисяч таких людей забезпечує протезами, колісними кріслами тощо.
На всіх підприємствах, всіх форм власності, де працюють 8 і більше штатних працівників, повинні працевлаштовуватися особи з інвалідністю. Ну і в даному випадку ми з нашими партнерами, соціальними партнерами, з нашими колегами, з центром зайнятості намагаємося допомогти тим підприємствам, які повинні виконати зазначений норматив.
Під час засідання круглого столу роботодавці мали змогу задати безпосередньо фахівцям всі питання стосовно дії державних програм з працевлаштування і отримати відповіді, бо ця тема сьогодні одна з найбільш актуальних в Україні.